Ось тепер нас двоє, і сила нашої з тобою пари в тому, щоб бути разом, не гублячи себе один в одному, щоб бути поряд, але не втрачати своєї унікальності. Кожен з нас дуже хоче свободи, але й дуже цінує прив'язаність. Свобода – це довіра, а здорова прив'язаність – це впевненість у тому, що ти мене вибрав дуже свідомо. Ми не боїмося проявляти свої слабкості, недоліки. Ми не боїмося бути відкинутими. Саме в цьому народжується наша з тобою близькість. Ми разом проживаємо всі зміни, які б вони не були. Я дуже ціную твою підтримку більше, ніж твої поради. І знаю, що моя підтримка тобі також більш цінна, ніж те, що я можу бути дуже розумною. Я знаю, що наша любов – це дія. Це кожен день вибір бути разом. Кожному дні у наших змінах ми знову і знову будемо вибирати один одного. Наше щастя вдвох – це зовсім ніякий не ідеал. Його не існує. Це наш процес зростання, наша клятва любові – це не гарні слова. Наша клятва – це розуміти, що в кожного свої слова цієї клятви. Сила нашої пари – це говорити різними словами, але завжди бути почутими. Це наш погляд, це наша сила, наш погляд один на двох, але в кожного свій. Це про вибір бути в світі, де дуже легко розійтися.